Вже разом, але у нас буде ще багато лінійок для тренування. Сьогодні ми з вами зібралися на ганку в прекрасну вже, ура, весінню погоду для того, щоб взяти участь у всеукраїнській акції «Цінуй українське разом з нами». В рамках цієї акції ми проводимо флешмоб, який називається «Не будь байдужим». Не бійся ворогів. Найстрашніше, що вони можуть зробити, це вбити тебе. Не бійся друзів. Найстрашніше, що вони можуть зробити, це зрадити. Бійся байдужих. З їх мовчазної згоди відбуваються найстрашніші злочини на землі.
Швидко, швидко час минає, місяць вівся проліта повз тебе, повз тебе. Не живи, що лише буде, і весною, що нам буде, треба, так треба. Спільна буде спільна дія і реальність наші мрії вільно, небо, так важливо об'єднати своє сила показати треба. Не будь байдужим, не мовчи, не дай згадати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди. Майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти. Пам'ятаю всіх героїв, що боролися за волю кров'ю, кров'ю. І життя своє віддали, щоб тепер ми цінували волю, волю. Українцям нас народу, жовтий заспівати серцем щиро. Ми майбутнє України, пам'ятати всім вкрай важливо. Не будь байдужим, не мовчи, не дай згадати, не дай забути інших вчи. Цінуй минуле, вперед іди. Майбутнє буде, та лиш не будь байдужим ти.
Не будь байдужим, не мовчи, не дай подати, не дай забути і жити. Минуле, вперед іди, не буде, лиш не будь байдужим ти.
Молодці, тепер давайте всі разом скажемо: не будь байдужим.
Не будь байдужим.
Дякуємо Лірі і Дані Факт і 8 Д першому класу. Ще раз аплодисменти для них. Молодці! Ну, тепер можна продовжувати насолоджуватись прекрасною погодою і перервою.